Такий осінній вайб починається. Але це тільки початок. Тут, як я оглянувся, є там гарненький грибочок. Да, теж білий. А тут ще є. Красота. Там уже старий десь є. Ще один маленький. Там погризений. Да. Тут сховався під травичкою. Думав, що я його не знайду. Не знайду. Ну, а тут, звісно, якийсь старючий. Ну, вже він непригодний. Там десь Марина ходить. Зустрічаються й такі динозаври. Ну, ми вже таких не беремо. Тому що вони червиві, перестояли. Да, ніхто їх вчасно не помітив, не забрав. Навіть ось такі є. Ех, не судьба їм бути зібраними. Так вони зазвичай ростуть. Не поодинокі, а по пару штук. Ці можуть бути нормальні, чисті. Заберемо. Ну, це результат десь приблизно двохгодинної прогулянки по лісі вдвох. В основному всі білі. Не в основному, а всі білі, да.
Чотири лисички.
Чотири, <laughs> а, чотири лисички, да. Ну, отак.